Українська та американська делегації проведуть переговори у вівторок, одинадцятого березня, у Джидді, це Саудівська Аравія. Принаймні про це поки що пише міжнародна преса. На вашу думку, чи можемо тут сподіватися на якусь ефективність, зважаючи на риторику не те що самого Трампа, а й усієї його команди?
Ну, стовідсотково ніхто ні на що не сподівається, так, але якщо говорити про те, що нині відбувається загалом, то у нас іншого виходу немає. Враховуючи тиск, який чинить сьогодні команда Трампа на нас, і неготовність Європи допомагати Україні, і прямі заяви Європи про те, що вони зацікавлені в тому, що війна в Україні тривала як мінімум до тридцятого року, бо Росія на них нападе. Тому, звісно, у України вибору небагато, за великим рахунком небагато. І я зараз бачаю, що саме сценарій розвивається так, що у вівторок може бути досягнуто угоди про саме перемир'я на якийсь, можливо, період або без періоду, без ніякого. Чому я так говорю? Тому що склад делегації, яка летить туди, і він оголошений Зеленським, він, ну, цікавий з огляду на те, що там є радник Єрмака, військовослужбовець, зараз не згадаю прізвище, також Рустем Умєров, тобто представлений силовий блок, військовий блок. Ніхто з представників економічного блоку туди не летить, і йому, можливо, навіть зараз угода про корисні копалини буде поставлена на паузу, її там підпишуть трішки пізніше. Тобто Трамп хоче переконатися в намірах, як він сказав, нас піти на перемир'я, на мирну угоду, ну а потім все решта. Бо нам в будь-якому випадку треба допомогу від Сполучених Штатів буде Америки отримувати, щоб і, і поповнювати склади озброєння, і врешті-решт у нас величезні, ми ж розуміємо, втрати військової техніки і так далі, а армія навіть в умовах там перемир'я потребує великої допомоги. Тому може бути так, що угода буде підписана трішки згодом. Ну і потім ми поки що не розуміємо, чому летить туди президент напередодні, він там буде завтра, він каже, що буде зустрічатися з принцем Саудівської Аравії, ну так, офіційна версія є. Тому я поки що робив би дуже обережно висновки, але вбачаю те, що ну, наміри Трампа підписати мирну угоду дуже-дуже однозначні, ніяких там для нього варіантів немає. Він діє дуже зухвало і цинічно в цьому сенсі, навіть зменшивши допомогу Україні, що суттєво зараз нам ускладнило ситуацію і на фронті, і Ілон Маск он пише, що і Старлінки може відімкнути, відключити і так далі. Тобто попередження летять з усіх сторін. Ну, навіть та сама Європа каже, ми не можемо вам допомагати більше, ніж можемо, все. А тому я вбачаю, що так, вівторок буде, ну, можливо, навіть таким, знаєте, історичним днем для України. І знову ж таки, ми, ну, я не стверджував би однозначно, що там десь, знаєте, в куточку не будуть сидіти ще й росіяни. Ну, маю на увазі, чому в куточку, це не буде публічно анонсовано, але такі перемовини можуть бути, я не виключаю.
Риторика, якої зараз дотримується Дональд Трамп, вона більш більше про тиск саме на Україну, на Київ, ніж на Москву, тому що, зважаючи там на останні заяви Трампа упродовж двох тижнів, беремо такий період, то з Путіним у нього все ледь чи не прекрасно, Путін хоче миру, Путін не диктатор, а от Зеленський, а от Україна і українці, і пішло-поїхало, ми зараз це все оглядати не будемо. Але є один факт, про який Україна кричить буквально на міжнародній арені, це те, що Росії, Москві і Путіну, зокрема, не можна довіряти, Росія порушує будь-які домовленості, і Росія точно станом на зараз не хоче миру. Пане Валерію, як гадаєте, от певні порушення з боку Російської Федерації щодо потенційних, я не говорю там затверджених уже домовленостей з Сполученими Штатами Америки, можуть мати якийсь вплив на адміністрацію е, президента Трампа? Чи все ж таки ось така риторика щодо потенційної дружби з Російською Федерацією – це вже те, ну, що ми будемо бачити упродовж щонайменше чотирьох років?
Ви знаєте, я не розділяю таку риторику. Трамп не прагне дружби з Путіним. Він його, він прагне його використовувати в своїх цілях. Це не дружба. А ми поширюємо наратив, що Трамп дружить з Путіним. І це, ну, розумієте, звалює нас до того, що ми зараз з Америки робимо собі ворога. Трамп гірше Путіна. Ну, вибачайте, ми у кого збираємося отримувати зброю після того, як буде там, ну, умовно, досягнуто перемир'я? Так, за гроші. Ми її в Росії будемо купувати чи де? Ну, певно, нам Росія продавати її не буде. Ну, чи, чи ми почнемо торгувати запчастинами, так як було ще до широкомасштабного вторгнення і зброєю. Тому я був би дуже обережним, знаєте, в таких оцінках, там, що Трамп дружить з Путіним і таке інше. Трампа дуже цинічні розрахунки. Я закликаю, ми маємо зрозуміти, хто такий Трамп. Не приймати. Я в ніякому разі не закликаю його приймати. Треба зрозуміти, хто такий Трамп. Ви згадайте, як у нас активно підтримували Дональда Трампа в період виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. У нас купа прихильників було. Якби проводилися вибори в Україні, точніше, ну, українці, що голосували за майбутнього кандидата, я більш ніж переконаний, Трамп би набрав би там дев'яносто відсотків голосів. А зараз ми робимо з нього там, на тлі його заяв, дуже непривабливих, незрозуміло кого. Я ще раз наголошую, я ні в якому разі його не захищаю. Але ми повинні розмежувати і зрозуміти, де в нас ворог справжній, а де ми повинні шукати партнера сьогодні. Бо союзником американці нам ніколи не було. У мене риторичне запитання. А нам що, Джозеф Байден був союзником, коли почалося широкомасштабне вторгнення? Ні, не був. Це були партнери, які нам допомагали стільки, скільки треба, або скільки можемо. Ми будемо допомагати довго, скільки потрібно.
Чому ж вони не допомогли стільки, щоб ми перемогли? Ну, це риторичне запитання, знову ж таки. І я хотів би, щоб ми щиро давали відповіді на це, а не кидалися, знаєте, тапками там у когось. Бо ми так скочуємося до дуже поганого наративу. Трамп гірший Путіна, Трамп ворог України. У нас тоді взагалі не залишиться партнерів. Бо якщо говорити про партнерів, то в нас ще є європейські партнери, але європейські партнери також нам не союзники, друзі. Тому й тут говорю, не дуріть самі себе. Це, це найголовніше, що ми маємо зараз усвідомити. І ми в такій ситуації, коли ми повинні отримати, ми повинні бути хитрими, реально хитрими, для того, щоб отримати максимальну вигоду для себе. На кону стоїть питання збереження суверенітету України, України як незалежної держави. Я зараз говорю, на жаль, не про території. Мені дуже хотілося б говорити про території, але нагадаю, що ще минулого літа президент України Володимир Зеленський говорив про те, що ми території будемо повертати дипломатичним шляхом. Це зараз всі вже забувають. Тому що дуже зручно, знаєте, займатися тупо хейтом і ніякої там навіть притомної аналітики не звертатися до неї. Тому що стосується Америки, нам потрібно в будь-якому випадку відновити дружні відносини з нею, що, власне, зараз активно робить Зеленський. Я вважаю, що він правильно робить, тому що ми повинні отримувати розвіддані, ми повинні отримувати підтримку від Сполучених Штатів Америки. Ми не замінимо в один день десятки тисяч старлінків на фронті, друзі. Не замінимо. Це треба розуміти. І ви пригадаєте, як ми вибудовували цю систему зв'язку з рідними наших військових. З рідними, так. Між собою зв'язок. Я особисто знаю, що вартує, наприклад, ті старлінки, які ми зараз фінансуємо, вони безпосередньо на фронті. Тому що хлопці молять про цей зв'язок. Без зв'язку все, ми пропали. А ми зараз так легко, знаєте, від цього відмахуємося і починаємо хейтити. Та мені не подобаються заяви Ілона Маска і так далі. Не подобається дуже, коли він підтримує там ультраправі нацистські течії у Німеччині. Я ще попередні ефіри, там, коли ми з вами спілкувалися під період виборчої кампанії, говорю, ну ви ж розумієте, що це е, замашки сьогодні Маска і Трампа, коли вони проводили ті лише кампанію, це крайні ультраправі погляди. Вони кажуть, що ти взяв? Ні, це там лівацькі. Кажу, ну, ну давайте зараз вже всі в один голос ж говорять. Феміністки в Парижі проводили мітинг проти фашизму, який підтримує сьогодні в їхньому розумінні. Маск, Сполучені Штати Америки, там Ле Пен, інші. Ну тому треба ну, дивитися відверто, щиро і об'єктивно на те, що відбувається. Бо ми зараз знову будемо говорити, що на цьому тлі давайте міритися з Росією. Я вже бачу коментарів таких там, ну, купа. У мене в телеграм-каналі просто не встигаю блокувати цих ботів. Давайте міритися. А мова йтиме саме про перемир'я. Реально, на даному етапі я так вбачаю. Тому те, що там роблять заяву політики, це хай собі, ну, роблять, але в великій мірі вони просто-напросто спекулюють на цьому. І от зараз, коли вже з'явився коментар, ще раз акцентую увагу, очільника німецької розвідки про те, що ну, нам невигідно, щоб війна завершилася в Україні до тридцятого року. І коли про це починають говорити політики в Україні, і не лише політики, це прокоментував і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він є представником влади.
І він сказав, що ви ліниві європейці. Ну, якщо він це говорить, давайте хоч будемо йому довіряти. Не довіряйте Клочку, ну, їм вибачте, хай так і буде. А вже довіряйте офіційній владі. Тому треба тверезо дивитися на ситуацію, яка нині сьогодні є. Дякую.
Пане Валерію, зважаючи на той факт, що вже неодноразово ми з вами обговорювали ті події, які все ж таки настали, то я гадаю, що і пану Валерію теж можна ем, довіряти або,
Ну, не дуже. Не претендую на це, але говорю, просто закликаю принагідно, що люди, давайте максимально критично оцінювати те, що відбувається.
ну, або принаймні аналізувати ті події, які відбуваються навколо нас. І тут, пане Валерію, ви зачепили дуже цікаву тему, яка стосується допомоги від Сполучених Штатів Америки. І, ну, станом на зараз ми можемо говорити про призупинення військової допомоги, фінансової допомоги через певні програми. Ну і також розвідданих, що дуже і дуже негативно може повпливати на фронт, на лінію бойового зіткнення. На вашу думку, за яких умов ця співпраця може бути відновлена і чи вдасться її відновити сповна до того рівня, який був у попередні роки? Хоча я згідна з тим, що це теж таке дуже філософське питання, бо коли ж та підтримка була достатня, як ви говорите?
Це, по-перше, об'єм, а по-друге, я впевнений на сто відсотків, що допомога відновиться. Але ми не повинні використовувати слово «допомога». Тому що це омана, яка сьогодні задурила людям голови, що нам європейці і американці передають щось безкоштовно. Трамп говорить неправду, і європейці говорять неправду. Звертаю вашу увагу на коментар Макрона, коли він був у овальному кабінеті, де вони там трішки посперечалися із Трампом. Що Макрон сказав? Ми допомагаємо не менше, ніж Сполучені Штати Америки, хоча, знову ж таки, вчорашня інформація по кількості переданої військової техніки говорить дещо про інше. Втім, якщо говорити відверто, то ця допомога, як ми кажемо, дуже не хотів би, щоб ми вживали це слово, вона ділиться на гранти, кредити і гарантії. Тобто багато чого, а більша половина, що надходить до нас, ми за це платимо, друзі. Ми беремо кредити. Зверніть увагу, як у нас зріс зовнішній борг. Ну, про це ж теж цифри важко аналізувати. Математика, ну, її не дуже любили всі в школі, так, там, якщо в середньому клас там двадцять сім-тридцять чоловік, то, ну, максимум три-п'ять, хто там може математикою і хоче, полюбляє цим займатися. Це складна наука і складно з цифрами. Але, направду, дещо інша гірка реалія, те, що у нас державний борг зростає, тому що ми платимо за допомогу і американцям, і в тому числі і європейцям. Звісно, не за всю. Частина надходить безкоштовно. Є таке. Але що стосується самої допомоги, чітко сказано з Офісу Білого дому, що допомога відновиться, як тільки буде досягнуто домовленостей про розуміння дати припинення вогню.
Путін цього дуже боїться, ну, відверто так. І він це знає, що це, ну, знаєте, такий безісходний результат. Тобто він в будь-якому випадку це впреться. Він знає, що ці домовленості буде, тому що в Трампа дуже багато важелів тиску, і він користається моментом для того, щоб зараз максимально здобути перевагу на лінії фронту. Ну, ви знаєте, що видання Forbes щойно повідомило про те, що там в Курській області Путін проводить серйозну атаку, і про це пише навіть військовий журналіст Андрій Цаплієнко у себе в телеграм-канал. Він, як правило, передає доволі перевірену інформацію. І інші поважні видання пишуть про це. <clears throat> Ми на Курщині вчора, за повідомленням Генштабу, мали хороші результати. Там цих всіх трубопроводчиків трішки помножили на нуль наші хлопці, хвала їм і честь за це. І допомагати їм треба, звісно. Але нам дуже важливо розуміти, що от якщо буде досягнуто таку домовленість, то вся допомога надходить, тоді Путін відразу падає на вибачте. Відразу. Тому що, ну, всі ж чудово розуміють, що допомога вкрай важлива. Але от зараз на тлі того, що, ну, дійсно від рішень Трампа страждають українці, он позаминула ніч по Добропіллю одинадцять загиблих, там п'ятдесят постраждалих. Так само на фронті є величезні проблеми. Це політики. А в практичній площині нам, звісно, треба, ну, мати цю допомогу. І вона дуже важлива. Я абсолютно не сумніваюся, що Трамп це розуміє, він цим спекулює. Цинічно, підло, підступно. Але, ну, Трамп це не про принципи і не про якісь там переконання і так далі. Йому чхати на будь-які принципи, так само, як Джей Ді Венсу, якого ви нині показуєте. Тому я ще раз звертаю увагу, що є чіткі заяви і з, від Дональда Трампа, і від його команди про те, коли буде досягнуто домов... ну, розуміння буде того, що ми готові підписувати угоду мирну, то допомога відновиться. Тим паче, учора у вечірньому зверненні президент України дуже чітко сказав: ми за конструктивну роботу із командою Сполучених Штатів Америки. Ми обіцяємо, що все буде дуже чітко і правильно. Я виступаю, каже він, за якнайшвидше припинення вогню. Ну, сьогодні такою є політика Трампа, друзі, політика Сполучених Штатів Америки, ми по це повинні це розуміти. Якщо за часів Джо Байдена такої заяви жодної я не чув, от не було. Я, ну, нас відсилаю часто до двадцять другого року, коли ми за допомогою американської зброї звільняли Харківщину і звільняли Херсонщину, ми всі українці і, звісно, наші доблесні воїни Збройних сил України. Тоді нам поставили паузу постачання більшої кількості там далекобійних снарядів, тому що ми дуже швидко почали це робити, розумієте? Росіяни втікали, а ну, це, це не потрібно. Ну, абсолютно не потрібно сьогодні, знову ж повторююся. Європейці відверто про це говорять, що ми зацікавлені в тому, щоб Україна виснажувала Росію. Це, ну, офіційні заяви, ми, ми не можемо їх не бачити. І звісно, що в такій непростій ситуації питання військової допомоги від Сполучених Штатів Америки – це якраз той інструмент тиску на Україну, який сьогодні використовує Трамп для досягнення цілі, яку він собі поставив – припинити стріляти. На яких умовах? Де там буде лінія розмежування? Йому начхати, повірте. От йому просто тупо начхати. Але ми є заручниками цієї ситуації, друзі. Тому що ми не самодостатні. Та навіть Європа не самодостатня. Бо якби Європа була самодостатня, а це, рахуйте, Європейський Союз двадцять трильйонів євро В В П по року. Ну, це навіть в голові так погано вкласти, знаєте, ці нулі. І то вони переконували в Лондоні Зеленського, що йди мирися з Трампом, тому що ми самі не витягнемо. А нам, видите ли, ми на силу зрозуміли, нарешті зрозуміли, що треба готуватися до війни Росії проти а, е, Європи. Ну, навіть це підтверджує згаданий мною Коваленко. Тобто офіційно влада України говорить про те, що чекайте удару з Росії по Європі. Коли ми з вами, пані Софію, говорили про це там рік-півтора тому, на нас дивилися там, знаєте, ну і на мої коментарі, що він меле, яка там Європа, як Росія не може Україну перемогти. А тепер офіційні заяви лунають. Знаєте, і от ситуація от, от так вона виглядає. Доволі непросто і складно. Але ще раз наголошу, що моє стійке переконання, і про це свідчить абсолютно політика Трампа, Трамп не зацікавлений в тому, щоб Європа впала. Ні. От він ніколи на це не піде. Він буде шантажувати, він буде перекидати кудись війська, він врешті-решт буде тормошити Європу, каже, ви повинні платити за власну безпеку. Ну, коли я чую цю фразу, заплати за свою безпеку, ну мені якось аж дивно стає. То, знаєте, самі себе не хочете обороняти, ну безнадьога якась. Їм доводиш європейцям, що витрачаєте не на круасани гроші, а на зброю, бо сьогодні час такий. Та ні, ми ще подумаємо. Тут, виявляється, часу вже не залишилося. Що ж ви три роки робили? Рівно сиділи на дупі і дивилися, як українці вас боронять. І вони про це говорять вголос абсолютно зараз, вже відверто.
Бачите, пане Валерію, я пригадую, що ми з вами ще десь і на початках повномасштабного вторгнення говорили про те, що Європі доведеться підвищувати витрати на оборону і збільшувати підтримку для нашої країни.
Так.
І насправді наша держава на офіційному рівні упродовж тривалого часу не те, що говорить, кричить до Європи, що потрібно переозброюватися, потрібно підвищувати видатки на безпеку і оборону, і потрібно підтримувати Україну більше, якщо європейці не хочуть, аби Російська Федерація зайшла далі. Ну, але бачимо, що певне таке пробудження зі сну почалося у двадцять п'ятому році з приходом до влади у Сполучених Штатах Дональда Трампа. Я, пане Валерію, хочу ще один момент з вами обговорити. Я гадаю, що не вперше ви будете відповідати на це питання за останні два тижні, ну, але все ж таки, аби підсумувати ось цей блок новин, неприємних насправді новин, які надходять зі Сполучених Штатів Америки. Коли ми говоримо про тиск Дональда Трампа для припинення, принаймні, бойових дій Росії проти України, ми говоримо про тиск, який Сполучені Штати скоюють саме на нашу країну, на державу, яка обороняється. Це є припинення видачі даних від розвідки, це є припинення пакетів військової підтримки, це є призупинення різних гуманітарних програм, зокрема і частини програм від ю ес ей ай ді, американського фонду. На вашу думку, чому от здійснюється тиск, перш за все, на Україну, а не на Російську Федерацію? Чи, можливо, тиск на Російську Федерацію теж був, просто ми про нього, можливо, говоримо рідше?
Ну, я, в мене таке враження, що ми взагалі про нього не говоримо. Ми бачимо тільки своє. Ну, болить своє, стовідсотково. Я ж не заперечую. Ми не можемо там, знаєте, якось там об'єктивно оцінювати цю ситуацію, бо війна у нас, нам на голову падають снаряди. Але, от, до прикладу, минула ніч була, там же ж прилетіли наші дрони аж у Чувашію, дуже далеко, Чебоксари. Це майже тисячу кілометрів. І це враховуючи те, що там розвідданих американських у нас немає. Ну, в мене тут цікаве запитання. А можливо, вони є? Ну, окей, як туди прилетіли дрони, нехай з цим розбираються вже військові експерти, так, але те, що, до прикладу, тиск на Росію відбувається, це, це так, не лише наш. Збройні сили України в цій частині дуже-дуже, ну, діють класно, я вважаю. Бо позаминулу ніч навіть в Ленінградську область там пару дронів долетіло, ну, вразило, вони не вразили щось, але спати не давали росіянам. А от що стосується тиску на Росію, його дуже круто, без іронії, зробив Джозеф Байден на завершення своєї каденції. Але в мене запитання, чому лише на завершення каденції? Це введення санкцій проти нафтового бізнесу Росії. І Росія просто зараз пищить. Почитайте російські пабліки. От реально дуже рекомендую, хто б щоб розумів, що зараз на Росії стоїть проблема. Це мобілізація. Якщо не буде досягнуто угоди про припинення вогню, чого, власне, прагне Росія, мов, навіть там уже проводяться публічно переговори із американськими представниками російського бізнесу про зняття санкцій. Це є офіційні заяви від російської влади. Формують списки, які санкції можуть бути скасовані, які фірми потраплять у білий список, так званий, і вони наполягають на скасуванні свіфту, заборони свіфту і так далі. Тобто це вже розмова ведеться. Але Трамп сказав, я вам скасую тільки тоді, коли ви припините вогонь. Йому кажуть, окей, ми готові. Тепер Україна, вони до України, ми готові, тільки давайте звільніть території, ми ж справедливо говоримо. Трамп каже, ні. От просто ні, ми не погоджуємося, ні, ми тиснемо. І тому цей процес нині відбувається. Але ми, звісно, бачимо, що тиск на нас іде. Ми б хотіли отримати зараз більше зброї, добитої Росії її реально можна було б вибити. Тому що, ну, для них реально виклик. Або, або. Або вони йдуть на перемир'я, на вигідних для себе умовах, максимально вигідних. Але Трамп каже, ні-ні, ні, чекайте, ви території займати ті, що от там по вашій конституції, не будете. Друзі, акцентую увагу, буквально позавчора Тихий, речник ем зе ес, сказав офіційно, що жодного запиту до України про здачу територій не було.
Тобто, ну, фактично влада сказала, від нас не вимагає Трамп здавати території. Якщо від нас Трамп не вимагає, він що, пообіцяв Путіну віддати? Ну, логіка, давайте тепер <laughs> вмикаємо логіку. Тобто він йому нічого не обіцяв. Абсолютно. І за цього Путін біситься, але розуміє, що йому потім треба буде пояснювати населенню, а чому ж так сталося. Тільки вбитих і на Курщині проблема, тому вони зараз намагаються максимально віджати Курщину до моменту умовного припинення вогню, до якоїсь дати, бо потім треба дотримуватися вимог, які Трамп їм висунув. Якщо ви не припините, от я зараз з Україною тут домовляюся по цих питаннях, якщо в той момент, коли буде досягнуто, ви не припините вогонь, то вам санкції будуть ікс два, як мінімум. Бо я там читаю коментарі аналітиків, колеги кажуть, та куди вже ті посилювати санкції, друзі? Ну, за великим рахунком, великих санкцій проти Росії ще й не було, якщо говорити відверто. Але, на жаль, Трамп постійно показує Путіну, що він з ним готовий домовлятися. Так, ну от буквально от зараз з'явилася інформація про те, що на саміті Великої Сімки, де будуть присутні очільники закордонних відомств країн у Оттаві в Канаді, канадці пропонували резолюцію, в якій пропонують вони створити комісію за контролю за саме цими санкціями щодо тіньового флоту Російської Федерації. Американці наложили вето. Вони постійно так роблять, але посилають сигнал. Дивіться, ми готові відстоювати ваш інтерес, але якщо ви, до прикладу, не будете нам йти на зустріч, ми зробимо відкат. Чи здатний Трамп зробити відкат? Ну, подивіться на історію з Мексикою і Канадою. Ну, яких ще вам доказів не вистачає. Знову ж відтермінували введення санкцій до другого квітня. Це метод Трампа. Він, він підлий, він такий. Але через те я говорю, що нам треба з ним його зрозуміти, щоб з ним грати так. Тоді ми матимемо максимально для нас користі. Відтак, тиск на Росію є, друзі. Він, як на мене, більш ніж очевидний. І тиск цей міг би бути посилений, звісно. Але проблема заключається в тому, що Сполучені Штати Америки не готові ні при Трампу, ні при Байдену були дефрагментувати Росію. Вони не готові її розвалити. Якби вони були до цього готові, ну, ми б вже реально пили б каву на Червоній площі. Але з м, чашок із жовто-блакитним прапором, розумієте? І це я зараз не жартую, абсолютно серйозно говорю, бо, ну, направду нам не вистачає американської допомоги, але поки що це не в планах. Для Трампа Путін дуже важливий саме як фактор протистояння Пекіну. Тому він зараз розглядає Росію не як дружбу, а як партнерство, де у них будуть спільні інтереси для послаблення китайських позицій. Зверніть увагу, що Китай просто вже почав пищати. Буквально днями там Ван Ї робив заяву з приводу цих мирних ініціатив, санкцій і так далі, і каже, ми там готові протистояти, таке інше. Вони ж вже, виявляється, звертаються до Європи. Друзі, ми вам допоможемо. Ну, зверніть Обнімемо і задушимо, як Китай полюбляє це робити. І це вже для Трампа перемога. І це ще за великим рахунком він проти Китаю нічого особливого не робив. Але вже вони бояться і кажуть, ми все рівно з росіянами будемо дружити, нашу дружбу ніхто не розірве. Ну, Трамп же не, не претендує на дружбу з Путіним. Але враховуючи цинічність Путіна, Путін кине Пекін в один момент, як тільки буде слушна нагода. Зараз така слушна нагода є. Оце і є геополітика. Вона така складна, непроста. Ми, на жаль, в цій ситуації заручниками є.
На превеликий жаль, направду. Пане Валерію, я от на завершення, аби підсумувати нашу розмову, маю, ну, хотілося б, аби коротке, можливо, трохи довше питання до вас. От якщо ми говоримо про потенційне припинення бойових дій, не говоримо там завершення російсько-української війни, просто певне припинення бойових дій. Чи може воно бути корисним для нашої країни і, можливо, чим саме, якщо так?
Може, звісно, бути, якщо ми будемо розуміти, що всі ресурси, які у нас є, ми спрямуємо на розвиток військово-промислового комплексу. От реально. Це те, що, я вважаю, ми не зробили настільки ефективно, як могли б зробити попередні три роки. Оце і відповідь на запитання. Бо я часто чую наратив, що, мовляв, дивіться, ми зараз заморозимо війну, а Росія буде готуватися до неї там, ну, до наступного удару. У мене запитання риторичне, а ми що, будемо сидіти і дивитися? Я розумію складність внутрішньополітичних процесів України, так, розумію. Вона є, ця складність, викликом, серйозним викликом. А втім, якщо ми підходимо зараз саме до питання замороження, нам треба усвідомити одну просту річ. Влада має бути максимально ефективною. Відтак, відповідальність буде лежати тепер не на владі, а на кожному з нас. Наскільки ми свідомо підійдемо до там, участі в майбутніх виборах, наскільки свідомо будемо голосувати, тому що ну, треба розуміти, що вони невідворотні. Сьогодні можна скільки завгодно ховати голову в пісок, казати, що їх не буде, але ж ви бачите, що всі процеси рухаються саме до виборів. І я, розуміючи от зараз саме цю складність політичного ландшафту в Україні, погоджуюсь, що виклики для нас дуже і дуже серйозні. Але я вірю в Україну, я вірю в українців, що вони розумні, прагматичні, принаймні після трьох років широкомасштабного вторгнення, одинадцяти років від початку е, війни Росії проти України, вони будуть мудрішими набагато, аніж учора. Ну, принаймні, ми вже мудріші. Я навіть, ну, скажу, от спілкуючись із багатьма українцями там в своїх соціальних мережах, те, що вони пишуть, то здорових думок дуже-дуже багато. Їх більшість.
І на перемогу здорового глузду будемо сподіватися. Дякую вам, пане Валерію, за те, що знайшли час для нашого етеру і за те, що поділилися важливою аналітикою.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію на міжнародній арені говорили разом із вами.